Добрий день, дівчатка та хлопчики. А чи знаєте ви український посуд? Давайте пригадаємо. Це глечик. Правильно. Це чашка. Це миска. Це тарілка. Це горщик. А це макітра. Правильно. А це слоїк. Банка для зберігання повидла та меду. А це барило для збереження рідини. А це чайник. Молодці, малята. Пропоную в гру пограти. Чого не стало. Будьте уважні. Розгляньте, що ви бачите на малюнку. Який посуд? А тепер оченята закривайте. Один, два, три. Відкривайте. Чого не стало? Правильно, глечика. Продовжуємо гру. Очі закривайте. Один, два, три. Відкривайте. Уважними будьте, не поспішайте. Який посуд зник? Називайте. Правильно, зникла макітра. Ще раз пограємо. Оченята закривайте. Один, два, три. Відкривайте. Уважними будьте. Не поспішайте. Який посуд зник? Називайте. Правильно, зникла чашка, а ще тарілка. Молодці! Ви були дуже уважними. Дякую вам. До побачення.